Слава Богу! Ми вже чули добрі слова, які мають силу нам в житті допомогти і приблизити нас до живого Бога. Перед словом проповіді я хочу згадати одну подію, яка описана в книзі Біблії, в книзі Есфір. Так сталося, що в царя, великого царя Артаксеркса, жінка була відлучена від нього, і він залишився один. І стали йому шукати заміну. В той час його царство було дуже великим, це була ціла імперія від Ефіопії і до Індії. Було багато областей. І з кожного народу йому шукали самих красивих дівчат, самих красивих, щоб вони були, хтось одна мала бути удостоїтись такої честі стати дружиною царя. Кожна з них мріяла стати жінкою царя. Їм був відведений певний час, щоб приготовити себе, щоб пристати перед лице царя. Їм видавали все, що вони хотіли. Різні благовонія, все, що потрібно дівчині, щоб сподобатись чоловікові, їм було дано. І вони всі себе приготовляли, кожна як розуміла. Серед тих дівчат була одна дівчина, яка поступила не так, як всі інші. Якщо всі інші поклалися на своє вміння приготовити себе для чоловіка, то Есфір, вона зрозуміла те, чого не зрозуміли всі решту. Вона пішла за порадою до самого старшого євнуха. Чому до нього? Тому що вона зрозуміла, що так як євнух, ніхто не знає смаків царя. Тому що він довгий час прислуговує біля царя, і він дуже добре знає смаки свого царя. Вона сама себе не приготовляла. Вона робила в точності те, що говорив їй цей старший євнух. І коли вона пристала перед лице царя, вибір впав на неї. Чому я це говорю? Це пророча книга. Кожному із нас відведений певний час, щоб приготовитися. Но нам даний помічник, як був він у Есфірі, нам даний Дух Святий, який приготовляє сьогодні церкву Господню до зустрічі з небесним женихом. І от мудра людина, подібно до Есфірі, вона не приготовляє себе сама, вона довіряє своєму Богові. Вона довіряє Святому Духові, що Дух Святий знає, як її приготовити.
В нашому житті деколи відбуваються речі, які ми не можемо пояснити, важкі речі. І ми не можемо зрозуміти, чому відбувається те або інше. Сьогодні я вам скажу так, це частина підготовки. Так веде тебе Дух Святий. Якщо ти не розумієш, чому це відбувається в твоєму житті, чому ці тягарі послані для тебе, це частина твоєї підготовки. Дух Святий побачив, що ти маєш у чомусь потребу, і Він веде тебе твоїм особистим шляхом. Тому, брати мої і сестри, нам потрібно довіритись Святому Духу. Він знає, що Він робить. Ми деколи задаємо питання Богу: Боже, чому так в моєму житті? Він знає, що Він робить. Він готовить тебе до зустрічі з небесним женихом. Комусь для цієї зустрічі бракує терпіння, і Бог його виробляє в тобі. Комусь бракує миру, комусь бракує любові. І Бог посилає тобі різних людей, щоб на цих людях ти навчився терпіти, любити і мати мир Господній. Тому все, що відбувається в твоєму житті, на це є воля Божа, і в цьому є Божа любов. Слава Богу! Слава Богу! Не задаваймо Богу питання, чому так відбувається. Це частина Божої любові до тебе. Так веде тебе Бог. Я хотів би прочитати місце Слова Божого, яке написано в Єремії, 18 розділ із першого вірша. Слово, яке було до Єремії від Господа. «Встань і зійди у дім гончара, і там я сповіщу тобі слова мої. І зійшов я у дім гончара, і ось він виконував свою роботу на кружалі. І посудина, яку гончар виробляв із глини, розвалилася у руці його. І він знову зробив з неї іншу посудину, яку гончар здумав зробити. І було слово Господнє до мене, чи не можу я вчинити з вами, доми Ізраїлів, подібно до гончара цього, говорить Господь. Ось що глина в руці гончара, те ви у моїй руці, доми Ізраїлів». Дорога церква, хочу підмітити, що не тільки дім Ізраїлів глина в руках гончара. Сьогодні кожний із нас є глина в руці гончаря. Брат і сестра, ти не більше як глина, яку Господь пускає на цей кружіль. І він пробує з тої глини щось зліпити. Він ліпить. Зверніть увагу, що коли він взяв глину у свої руки і він пробував з неї щось зробити, вона розвалилась. Вона не витримала. І розвалилась.
І коли вона розвалилась, він узяв, знову почав ліпити з тої глини. Дивіться, як цікаво каже апостол Павло, що же з нас зліпить Бог? Напевно, кожному із нас цікаво, а що з мене Бог збирається зліпити? І що він уже зліпив, чи він ще ліпить? Що він з мене хоче зробити? Нащо я йому і на що я йому придатний? Друге послання до Тимофія, другий розділ, 20 вірш і 21. А у великому домі є сосуди не тільки золоті та срібні, а й дерев'яні та глиняні. І одні у почесному, а інші у низькому вживанні. Отже, хто буде чистий від цього, той буде сосудом на честь, освяченим і благопотрібним владиці, придатним на всяке добре діло. Є різна посуда, є золота, є срібна, є дерев'яна. Як ти думаєш, яка ти? Чим це можна виміряти? Якою посудою являюсь я і являєшся ти? Чим відрізняється золото від дерева?
То метал, то є рослина.
Бог допускає приниження, Бог допускає трудності, Бог випускає проблеми в людське життя. Як ви думаєте, що витримує більшу температуру, золото чи дерево? Золото. Золото має здібність витримувати дуже високу температуру. Якщо ми це переведемо на слово Біблії, Бог випробовує кожного і допускає різну міру проблеми. Кожна людина хотіла би бути золотою посудою. Но щоб бути золотою посудою, треба пройти дуже високу температуру плавки. Кожний хотів би бути в славі у Господа. Но є Божий закон. Чим нижче людина готова принизити себе, тим вище її може підняти Бог. Це правило незмінне. Воно не залежить від церковного сана, чи ти рядовий член, чи ти пастор церкви. Все залежить від того, наскільки ти згідний лягти на землю, щоб по тобі ходили. Чим нижче ти ляжеш, і чим більше ти дозволиш по собі пройтися, тим ти станеш кращим сосудом, тим більше ти будеш піднятий.
Проблема в тому, що кожний хотів би бути піднятий, не лігши на землю. Но так не буває. Бог прямо каже, що так ніколи не буде. Тільки той, хто принизив себе, може бути по закону Божої справедливості піднятий. Інакше не буває. Хочеш бути піднятий, ти мусиш пройти горнило приниження. Так написано, що золото випробовується вогнем, а люди угодні Господу в горнилі приниження. Це горнило неприємне. Ніхто із нас не любить, коли по ньому ходять. Ніхто із нас не любить, коли його принижують, коли його ображають, коли його ставлять нижче за себе. Ми з цим сперечаємося, ми це не хочемо. А Бог хоче з нас випалити все людське, все плотське, все земне. Нам може здатися, що ми вже достатньо християни. Нам може здатися, що ми вже достатньо духовні. Но духовність випробовується в вогні. Вона не випробовується у таких хороших умовах, вона випробовується в вогні. Я вам розкажу притчу. Покаявся вовк і рішив стати християнином. Прочитав цікаву притчу. Ходить по вулиці і всім розказує: я, вовк, покаявся. Я благословляю всіх. Іде він по дорозі, назустріч заєць. Він каже: заєць, пробач мене. Може, коли я був ще непокаяним, обідив тебе чим, то ти мене прости. Каже заєць: Бог хай тебе простить. Пішов далі вовк, зустрів гуся і каже: слухай, гусь, може, коли я був непокаяним, то обідив тебе чимось або твоїх сородичів, то прости. Ну, гусь нічого не відповів, тільки зашипів. Ш. Він каже: ну ладно, гусь, я тебе розумію. Є тобі за що обіжатись, ну прости мене, бо я вже християнин. А гусь нічого не відповів, тільки зашипів. І коли він другий раз зашипів, вовк образився і з'їв гуся. Коли побачили це люди, які за цим наблюдали, вони кажуть вовкові: вовк, як ти міг так поступити? Ти ж уже християнин. На що вовк відповів: нехай на святого не шипить. Нехай на святого не шипить.
Це притча, вона має за собою зміст. Ви розумієте, святі мої, брати і сестри, нам може здатися, що ми вже досягнули певного рівня Христового, но іменно коли на нас шиплять, випробовується, до чого ми досягнули. Наскільки ми можемо вмістити гуся? Ми його з'їмо чи понесемо? Нехай, каже, на святого не шипить. Ми, подібно до цього вовка, покаялись, прийшли до церкви, стали віруючими людьми, і ми кажемо, я вже віруючий, і я вже християнин. Но гусь випробує твою віру. Що зробиш з ним, коли він на тебе зашипить? І от Бог воздвигає в нашому житті таких гусів, які на нас шиплять. Можуть не тільки шипіти, можуть гірше того і з нами поступити. І от людина, яка готова пройти це горнило, вона стає в Домі Божому посудою золотою чи срібною. Вона це пройшла. Вона це пройшла. І ось ліпить тебе, Господь, і мене на своєму цьому кружалі. І дивиться, що з тебе можна зліпити. Я вже розповідав, коли я покаявся і попав в одне зібрання, де працював Дух Святий, підійшла до мене одна стариця, сосуд Господній, і вона каже, я бачу на тебе, братику, видіння. Підійшов до тебе білий чоловік, в його руці вогонь. Він взяв тебе за ногу і став палити твою ногу. І каже, я бачу в нього в руці багато підков, маленька, більша, ще більша і зовсім велика. І він каже, взяв вогонь, як оцей різак, що ріжуть, підніс до твоєї ноги і так дивиться, яку підкову тобі можна причепити до ноги. Я зрозумів без пояснення це видіння. Коли Бог нас уводить в вогонь, і Він хоче з нас зліпити справжніх християн. Справжній християнин, він не живе обідами, він вміє простити. Він вміє любити того, хто його не любить. Він здатний молитися. Для когось це приниження. Хтось скаже, я ніколи себе так не принижу. Так може сказати тільки той, хто не став справді до кінця християнином. Бо той, хто християнин, він іде по стопах свого Господа. Господь, коли його розпинав, він казав, прости, бо не знають, що роблять. І він хоче від нас так. І от він нас плавить і на цьому кружалі ліпить із нас. Дорогі мої, Господь би хотів, щоб кожного із нас поставити у своєму домі як золоту посуду. Але це твій вибір.
Наскільки ти і я будемо до цього придатні. В цій історії є продовження, і я буду читати. Коли Бог оцю глину ліпив в дні Єремії, він не тільки хотів подивитися, що можна зліпити, на яке служіння можна покласти. Там є продовження цієї історії, і воно буде також корисне для нас. 7-й вірш і нижче, 18 розділ Єремії. «Іноді я скажу про який-небудь народ і царство, що викоріню, знищу і погублю його. Але якщо народ цей, на який я це вирік, навернеться від своїх злих діл, я відкладаю те зло, яке помислив зробити йому. А іноді скажу про який-небудь народ і царство, що впорядкую і утверджу його. Але якщо він буде робити лихе перед очима моїми і не буде слухатися голосу мого, я відміню те добро, яким хотів облагодіяти його. Отже, скажи мужам Іуди і жителям Єрусалима, так говорить Господь: ось я готую вам зло і замишляю проти вас, отже, наверніться кожен від злого шляху свого і виправте путі ваші і вчинки ваші». Господь пропонує покаяння. Господь народові своєму говорить, ви погрязли у гріхах. Вам потрібне покаяння. І Бог говорить знову свій принцип, що я благословив, но я можу це відмінити. І якщо я рішив покарати, а ти покаєшся, я також це відміню. Нема такого, як люди кажуть, доля на все життя. Ось Бог тобі сказав, що я тебе благословлю, а ти пішов дорогою гріха. А Бог каже, я відміню ці благословіння, і буде згідно діл твоїх. І от Бог їм пропонує покаяння. І я прочитаю ті страшні слова, які віруючі сказали своєму Богові. У відповідь на призив до покаяння. Бог каже, покайся. Бог каже, зміни своє життя. Бог каже, зміни свій характер, поки не пізно, поки я не прийшов своїм судом. На що вони кажуть, 12-й вірш. Але вони говорять, не надійся. Ми будемо жити за своїми помислами і будемо чинити кожен за впертістю злого свого серця. Ви можете собі уявити? Бог каже, покайся. Бог каже, зміни своє життя. А люди кажуть Богові, не надійся. Не надійся, Боже. Нічого я не збираюсь зміняти. Це Божий народ сказав. Я нічого не збираюсь зміняти. Бог каже, я прийду і покараю. Деколи люди в цьому світі так кажуть, най же той Бог робить зі мною, що хоче.
От людина попадає в таке ожесточення серця, що вона каже, най Бог робить, що хоче, я все рівно нічого не зміню. Це був певний визов Богу. Не надійся, Боже, ми нічого міняти не будемо. Брати мої і сестри, ви знаєте, часом так буває в житті. От людина має життєві плани. Вона хоче, щоб Бог зробив для неї все так, як вона хоче. Но вона сама з своєї сторони абсолютно нічого не хоче міняти. Людина не хоче працювати над своїм характером. Людина не хоче робити кроки в сторону приближення до Бога. Людина нічого не хоче робити, но вона чекає від Бога, що Бог її благословить по повній. Даже якщо людина правильно ходить перед Богом, не завжди Бог так робить, як хоче людина, бо його плани не наші плани, у нього свої плани на кожну людину. Тим більше, коли людина нічого не робить, щоб йти в сторону Бога. От людина хоче, а Бог не дав. І як реакція людина каже, я тепер буду робити, як я хочу. Я молився, я просив Бога, Бог мені не дав, тепер не надійся, Боже, я тепер буду робити, Господи, як я хочу. Я закінчу проповідь двома віршами із книги притчі Соломона. Чим закінчиться така позиція людська? Бог би не хотів, щоб вона закінчилась в моєму або вашому житті подібним образом. Послання Павла до Римлян, 9 розділ, Павло каже слова Господні, що Бог, кого хоче помилувати, помилує, а кого ожесточити, ожесточить. Сам той факт, що ти попав в таке положення, що твоє серце стало жорстоке, є два табори. Є люди, яких Бог помилував, і є люди, яких Бог не помилував. І ці непомилувані – це люди, які ожесточили своє серце, які не хочуть нічого слухати. Як каже Павло до римлян, через впертість свою і нерозкаяність серця вони збирають гнів на день Божого гніву. І от Бог каже, якщо не вийти з того стану, якщо не умолити Господа, я прочитаю на кінець потім цей вірш, але я спочатку прийду до притчів Соломона. Ви знаєте, Бог люблящий батько. Бог ні одній людині не бажає добра. Бог не палач. Я не хочу його змалювати таким. Бог справедливий суддя, він бажає добра кожній людині, но є його правила, згідно яких він буде судити весь світ. І от у притчах Соломона, 28 розділ, 14 вірш каже: блаженна людина, і яка завжди перебуває в благоговінні. А хто озлоблює або ожесточає серце своє, той потрапить у біду. 29 розділ з першого вірша. Людина, яка, будучи викритою, чи модне слово облічонною, озлобляє чи ожесточає шию свою, раптово скрушиться і не буде їй зцілення. Дорогі мої брати і сестри, я не знаю, якщо Бог мені поклав на серце про це говорити, можливо, комусь воно зараз потрібно. І хтось знаходиться в такому стані душі, коли ти думаєш, я стільки років чекав, стільки років молився, надоїло мені це все. Піду, як казали апостоли, ідемо ловити рибу, йдемо назад. І от Бог це бачить, що ти вже реально готовий це зробити. І Бог сьогодні до тебе говорить, не роби цього, бо буде гірше. Не роби. Глина гончареві не може вказувати, що робити. Не може. Дивіться, як каже про це апостол Павло до римлян. Не може глина керувати гончарем. 9 розділ до римлян, з 20 вірша. А ти хто, чоловіче, що сперечаєшся з Богом, чи скаже творіння своєму Творцеві, навіщо ти мене так зробив? Хіба немає влади гончар над глиною, щоб із тієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Ти, глина, можеш Богові розказувати, як він має робити? Він сам знає. І так, як він робить з тобою, це його блага воля. А якщо десь не так, як ти хочеш, переглянь своє життя. Можливо, потрібно покаяння. Можливо, ти вовк в овечій шкірі, як я цю притчу говорив, і тобі потрібно ставати християнином. І перед молитвою я хотів би прочитати слова пророка Ісаї, 63 розділ. Я би дуже радив собі і вам, коли ми попадаємо в такий стан душі, що ми хочемо сперечатися з Богом, коли ми попадаємо, то треба молитись тою молитвою. 63:17. Для чого, Господи, Ти попустив нам звестися зі шляхів Твоїх, озлобитися серцю нашому, щоб не боятися Тебе?
Обернися заради рабів Твоїх, заради колін спадщини Твоєї. Короткий час володів ним народ святині Твоєї, вороги наші потоптали святилище Твоє, ми зробились такими, над якими Ти ніби ніколи не володарював і над якими не іменувалося ім'я Твоє. Для чого Ти, Господи, попустив зійти з доріг Твоїх, щоб ожесточитися чи озлобитися в своєму серці? Сьогодні не пізно покаятися і попросити у Бога, щоб Бог цей стан серця такої злоби і агресії на Бога, на ближніх з тебе зняв, поки не пізно. Я би міг вам зараз перераховувати випадки, ви можете самі по Біблії, наберіть в словарі слово «ожесточити» і подивіться, що було з людьми, які допускали ожесточення серця. Написано, і ожесточив Бог серце фараона. Чим це закінчилось? Фараон пішов на дно моря. Написано, ожесточив Господь серце Седекії, який не хотів, відступив від царя, який взяли в полон. Закінчилось виколотими очима. І так всі люди, хто ожесточився в своєму серці, воно добром ніколи не закінчилося. Тому, брати мої серце, якщо хтось відчуває, що серце стало кам'яне, не хочеться йти в зібрання, не хочеться нікого бачити, не хочеться нікому прощати, всі люди в твоїх очах нікчеми і грішники, це поганий стан серця. Бог пропонує покаяння. Звернутися до Нього і сказати: Господи, нащо Ти попустив в отакий стан мого серця? Звільни мене від цього стану. Я хочу любити людей. Я хочу мати мир Божий в серці. Я хочу бути такий, як ти. Ми будемо звертатись до Бога нашої молитві, щоб упаси, Господи, в когось із нас не оказалося такого серця. Тому що з таким серцем на що може людина розраховувати від Господа? Попросимо, Бог має владу змінити серце. Боже, на дорозі вузькій, які Ти обіцяв Твоєму народові, стаються дуже різні речі, дуже різні трудності, Господи, Ти допускаєш. Боже, деколи буває дуже нелегко, деколи здається, що Ти залишив, деколи, Господи, хочеться повернутися назад і піти в світ. Деколи, Господи, хочеться всіх людей не любити, сховатись від всіх людей, Боже.
Ти той, хто знає серце людини. Ти знаєш, що відбувається в кожному серці на цьому місці. Господи, в ім'я Ісуса Христа, і якщо Ти побачив в якомусь серці жорстокість, озлобленість, твердість, небажання покаятися, Господи, розруш цей камінь у людському серці, дай покаяння на життя в ім'я Ісуса Христа. Наповни наше серце любов'ю, наповни наше серце миром, наповни наше серце покаянням і бажанням змінювати своє життя в образ Христовий. Тобі слава, Тобі хвала, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.